Катерина Калитко приводить її до свого дому, де підлога зі світлого дуба поділена сонцем на теплі квадрати, де вікна в малий садок, де балкон із китайським ліхтариком, жовті гірлянди, де канарка у мідній клітці, добірні книги й вініли, високі свічки у пляшках з-під вина. Але головне – це ліжко, широке, ніби Ла-Манш, біле, як скелі Дувра. Йому вже доводилось чути, що українки такі унікальні, гарячі й ніжні водночас, тож ось. Але разом із нею заходять одразу ще кілька жінок. Прабаба, що виміняла на хлібину рясні родинні коралі, їхні окремі разки досі блукають онлайновими аукціонами, ніби жили, наповнені кров'ю, безсилі зібратися знов у спільному тілі. Інша прабаба, зґвалтована тричі вже у визволеному селі, бо німці якось були посоромилися перед дітьми. Ще баба, котра рубала садок за батьківським наказом і плакала, не настарчити на податок. І навіть мама із номерком, виведеним по концтабірному, кульковою ручкою на руці, аби вистояти майже добу на холоді в черзі по чобітки, яких їй однаково не дісталося. І ще найближча подруга, яка вже півроку не відписує з окупації. Вони заходять, стають навколо і дивляться, ніби це шлюбна ніч у королівських покоях. І вона не може розслабитися, взагалі нічого не може. Намагається пояснити, виходить уривчасто, збито, він усе ж ображається, повертається спиною, довго думає, перш ніж заснути. Знову ці незручні, істеричні, травмовані українці. Ось іще з однією, думає, не пощастило.